Танцювальне мистецтво давньої Еллади успадкувало окремі форми та принципи давньоєгипетського танцю, хоча й було європейським за суттю, досить своєрідним і досконалим свого часу. Релігія давніх греків не була панівною, як у країнах Сходу, тому мистецтво і культура піддавалися лише незначному впливу з боку релігії. А коли на зміну давньоміфічній релігії прийшла доба філософів – Сократ, Піфагор, Платон, культура і мистецтво цілком стали світськими, зберігши давньоміфічні релігійні атрибути. Танець входив до числа освітніх дисциплін. Концепція танцю полягала в красі, гармонійності і витонченості кожного руху, який виражав почуття і справжні емоції. Усі танці виконувалися для глядачів, а не для задоволення чи власної розваги. Танцювати в стародавній Греції вміли практично всі. Танцювальне мистецтво в ті часи було дійсно могутньою силою. До нього вдавалися бажаючі умилостивити сильних світу цього, попросити помилування засудженим, домогтися якої-небудь іншої милості згори. Найбільшого поширення танцювальне мистецтво набуло в давньогрецьких театральних виставах і святах богів. Виникає поділ на учасників і глядачів, вільних у своєму бажанні – танцювати або не танцювати, дивитися або не дивитися. Саме це мало величезне значення для всього подальшого розвитку танцювального мистецтва та класичної хореографії зокрема. Техніка давньогрецького танцю була досить складною. У давньогрецьких школах викладали вправи для рук, а також поняття виворотності. Були прийняті п'ять позицій ніг. Позиції ніг, на відміну від сучасних класичних позицій танцю, були напіввиворотними. Рухи руками були виразні, мали конкретний зміст. Пордебра був досить декоративним і, на відміну від класичного танцю, мав не лише округлі, але й кутові та прямі положення. Виконання обертів було досить подібним до сучасного. Використовувалися стрибки, темп ліве соте, па-ешапе, па-асамбле, па-жете, па-де-ша, сісони, а також акробатичні вправи сальто та фляк. У танці застосовувалися певні пози та положення корпуса, а в сатиричних та комічних танцях використовувався танцювально-сценічний біг па-кюрю. Давньогрецькі танці поділялися на священні, військові, суспільно-побутові, театральні або сценічні.